Доброго дня, я вчитель історії Центральноукраїнського наукового ліцею Кіровоградської обласної ради, а також керівник секції філософії Кіровоградської малої академії наук. Я хочу представити вашій увазі заняття з філософії, стоїчної філософії, і воно має назву «Жити як бджола. Стоїчна майстерня мудрості». Я дуже часто починаю свої уроки та заняття із визначення емоційного стану групи або класу, з якою я планую робити своє заняття. Моє заняття запаковане в сервісі Genially. На відміну від інших сервісів, воно дуже зручне для запакування занять, тому що учні, якщо вони працюють асинхронно, вони можуть натиснути ось на таку кнопочку і визначити, де є всі інтерактивні посилання. І ось ми починаємо наше заняття із того, що натискаємо на бджілку, і ось відкривається така дошка для спільного використання в Canva. І далі учні можуть просто обрати якісь собі малюночки і визначити свій емоційний стан на даний момент. Ну, або якщо в нас тематичне заняття, можна попросити їх обрати якусь бджілку, якусь емоцію. Тобто тут можна варіювати, можна замірювати емоційний стан на початку заняття і наприкінці заняття, коли учні, наприклад, можуть свою фігурку, свій значок перемістити на кінець заняття. Далі ми займаємося ось по номерочках. Тут в Genially є різні активності, і я використала такі активності, як вспливаючі вікна, де можна подивитися, ось, наприклад, короткий зміст даної вправи. І перша вправа – це в мене вступ, де учні знайомляться із основами стоїцизму. Я використала, зараз я вам відкрию дошку в Canva також. Дітям я даю посилання, ось якщо ось тут є, де описана сама вправа, тут є посилання в Canva на перегляд цієї дошки, а для учнів, для зручності використання, я завжди використовую шаблони. Шаблон – це коли Учень, натискаючи на даний значок, він отримує свою власну дошку, з якою він може працювати і потім використовувати ці матеріали пізніше, якщо йому це потрібно. І ось ми бачимо на цій дошці, це також я використовую на багатьох заняттях. Ось це в мене тут також запаковане певні корисні посилання щодо стоїчної філософії. Моя улюблена фраза, яка характеризує основи стоїцизму, це «Боже, дай мені розум і душевний спокій, щоб змиритися з тим, чого я не можу змінити, силу або змінити те, що я можу, і мудрість відрізнити одне від одного». Фактично, це є основний принцип стоїцизму. Тобто людина має визначити, що вона може змінити, що не може. Тобто тут дуже багато різних корисних посилань на відео, на різні вправи, які стосуються стоїцизму. Далі діти ознайомлюються, ми будемо використовувати два уривочки. Перший уривочок буде із моральних листів до Луцілія Сенеки. Тобто спочатку ми з дітьми обговорюємо основні ідеї Сенеки, і також на основі матеріалу будь-якого, який діти знайшли, ми робимо ось такі схеми для того, щоб дітям було зрозуміліше. Ці схеми зроблені також в сервісі Napkin AI. Далі тут є посилання на саму книгу, листи, і також окремо буде уривочок, з яким ми безпосередньо будемо працювати. Також ми при допомозі Napkin також обговорюємо погляди Григорія Сковороди, хоча Григорія Сковороду не відносять філософії до стоїків, але в нього дуже багато стоїчних ідей, тому на основі будь-якого тексту з Вікіпедії, з підготовленого мною текста і знайденого учнями, в залежності від того, яка група, який в неї настрій і так далі, учні формують ось через Napkin ось ці схеми, які допомагають краще зрозуміти матеріал. Це можна використовувати не тільки на даному занятті, але і на багатьох інших. Я дуже часто також його використовую. Після того, як ми ознайомилися з основами стоїцизму, далі ось наступна вправа називається «Стоїчна пасіка». Далі ми переходимо до групової роботи.
І кожна група отримує окреме завдання, і потім вони презентують свої відповіді. Для того, щоб познайомитися з відповідями інших груп, ось відкривається дошка Ideaboard. Вона дуже зручна для обговорення, для швидкого опитування груп. Вона є абсолютно анонімною, дуже ж легко створюється і з нею дуже легко працювати. Я дуже часто використовую її під час своїх занять. І ось ви бачите тут завдання для трьох груп, які мають, перша група називається «Квіти істини», вони записують, які цінності, чесноти, дії приносять нам користь. Далі група «Мед», вона формує думки і досвід, який допомагає нам бути сильними, тому що це основа стоїцизму. Да? І остання група «Жало», що варто відпустити, що нам шкодить, емоції, поведінка і таке інше. Тобто, фактично, ви бачите, що це відповідає ось тому цій цитаті стоїчній, про яку ми з вами говорили. Далі повертаємося до наступної вправи, і далі ми починаємо вже, тобто ми розглянули основи стоїцизму, фактично почали працювати з розвитку критичного мислення, і далі ми переходимо до характеристики уривків. Ось ми працюємо з уривком Сенеки, так, і для того, щоб працювати, я вже вам показувала посилання на всю повне видання цієї книги листів до Луцілія, а ось тут вправа називається «Перетвори нектар на мед». Ось переходимо, ми будемо працювати на дошки Padlet. Це одна з найкращих дошок, але проблема в тому, що в безплатному варіанті їх кількість обмежена, але вихід є. Я, наприклад, іноді прошу створювати ці дошки самих учнів. І так, ось є посилання на... І ще раз дублюється посилання на повний текст моральних листів, і далі учням ось тут визначений саме той уривок, з яким ми будемо працювати. Чому перетворили нектар на мед? Тому що там ідея цього уривочку про те, що мед – це не зовсім нектар. Тобто без бджоли мед фактично неможливий. І далі алегорія, він каже, що так само ми отримуємо знання, чужі знання, читаємо філософські твори, а потім на основі них формуємо свою власну думку. І далі ось вправи, читання з маркуванням, тобто тут вони виписують дієслова, які є в тексті.
Далі пишуть поруч, що це може означати в житті людини. Далі вони мають скласти покроковий алгоритм, як діяти, щоб зберегти спокій і мудрість у критичних ситуаціях, тому що стоїцизм, його ще іноді називають філософією для важких часів. Так? І вже потім вони обговорюють це в парах, свої пропозиції і коригують їх. Далі ми переходимо до роботи із текстом Григорія Сковороди. І також ось тут я вже вам говорила, так само є дошка Canva, посилання на шаблон, тобто кожна дитина працює фактично в своєму такому листі чи зошиті. Я також дуже часто це використовую, а також для того, щоб вам продемонструвати, ось є в режимі перегляду ця дошка. Значить, сам текст. Зараз. Ось ця дошка, так, значить, треба прочитати байку, ось посилання на саму байку, її текст, так, і потім, читаючи текст, діти мають для себе виділяти чи записувати, що робить бджола і що робить шершень, і також їхні основні цінності. І далі ми складаємо таку порівняльну табличку. Спочатку кожна дитина складає її для себе, тобто кожна дитина має свою власну таку дошку і заповнює, то що робить бджола, шершень, що вони роблять, які в них цінності, і далі записують, які ідеї стоїцизму ми прослідковуємо в їхній діяльності, і потім це все обговорюється. При бажанні можна також створити дошку, де ідеаборд або падлет, де діти розмістять за бажанням результати своєї роботи. Якщо це офлайнове заняття, то в цьому немає потреби, тому що ми це все обговорюємо вголос з учнями. Далі завершуємо ми в стоїцизмі. Є практика медитацій. Всі дуже знають багато про медитації в буддизмі, але про те, що практика медитації вона є і в стоїцизмі, багато людей не знають, тому ми говоримо про цю медитацію. Тобто я говорю, що уяви, що ти бджола, світ спокійний, ти летиш, збираєш лише найкраще, обираєш, що ти впускаєш у свою душу, працюєш для добра спільноти.
І далі ось є, можна обрати будь-яку музику, будь-яке відео. Я ось знайшла таке відео, да, і на нього можна перейти і це відео послухати і виділити 10 хвилин на медитацію. І уже в кінці остання вправа, або це можна робити на заняття, якщо є час, або дати це як домашнє завдання, лист до себе, як стоїка, де учні мають уже прорефлексувати і написати короткий лист до себе в стилі стоїчного філософа бджоли. Що таке мій мед, чим я можу бути корисним світі. І при необхідності або при наявності часу можна ще повторити іще раз вправу емоційне коло. Таким чином, ви можете використати дане заняття, відозмінити його, використати частинами, прийомами і головне, хочу вам побажати не боятися експериментувати і творити. Дякую за увагу, бажаю вам всього найкращого.